Хорватія, офіційно Республіка Хорватія, є однією з найпривабливіших країн Європи, що розташована у південній частині Центральної Європи. Її столиця Загреб, а населення становить близько чотирьох мільйонів осіб. Офіційна мова країни хорватська, а валюта євро. Хорватія є членом Європейського Союзу з дві тисячі тринадцятого року та НАТО з дві тисячі дев'ятого року. Хорватія відома своїм унікальним географічним розташуванням. Країна межує зі Словенією, Угорщиною, Сербією, Боснією і Герцеговиною та Чорногорією, а її західний берег омивається Адріатичним морем. Хорватія має понад тисячу двісті сорок островів, що робить її ідеальною для любителів морського відпочинку. Крім того, тут є вісім національних парків, зокрема знамениті Плітвицькі озера, природне диво, включене до списку ЮНЕСКО. Хорватія має десять об'єктів, внесених до списку ЮНЕСКО. В Україні винайшли кулькову ручку, це заслуга Славолюба Пенкали. Перший європейський заповідник вовків був створений саме тут. У Хорватії знімали багато відомих фільмів і серіалів, включаючи «Гру престолів». Довга берегова лінія. Хорватія має одну з найдовших берегових ліній у Європі – понад тисячу сімсот кілометрів. Історія оливкового масла. Хорватія має одне з найстаріших оливкових дерев у світі, якому понад тисячу шістсот років. Воно росте на острові Брач. Хорватська культура є поєднанням середземноморських та центральноєвропейських впливів. Кухня країни славиться морепродуктами, м'ясними стравами та вином. Серед найвідоміших страв – пека – м'ясо або риба, запечені з овочами, і штруклі – вироби з тіста з сиром. Хорватія також є батьківщиною краватки – популярного аксесуара, який походить від традиційного хорватського військового одягу. У музиці важливе місце займають фольклорні традиції, спів а капелла. Основними галузями економіки є туризм, сільське господарство та суднобудування. Хорватія виробляє вино, оливкову олію та продукти з лаванди, які високо ціняться у всьому світу. Туризм становить близько двадцяти процентів В В П країни, що робить його важливим джерелом доходів. Хорватія – це країна, яка поєднує багату історію, дивовижну природу та гостинність місцевих жителів. Вона пропонує унікальне поєднання культурної спадщини, сучасного туризму та незабутніх краєвидів, що робить її однією з найкращих країн для відвідування в Європі.